Міста будували з сонця і глини, замішували їх на вірі й надії. Але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки, змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить, не згасаючи спека, і змії вичікують під подушками, ховаються в кухнях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я, і прогріваються могильні плити, і всі завмирають, ніби в давньому танці, але один хтось знає, що треба робити, і якось зранку береться до праці. Тримайся нас, наша любове, лють цього літа дзвінка і висока, доброго полювання тобі, змієлове, твердої руки і гострого ока. Кожен із нас тебе знає і кличе, і доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче, хай менше довкола буде отрути. Знайди, бодай, якесь виправдання цьому місту із тисячою криївок. Хай повертаються після вигнання.